Так, привіт-привіт. Сьогодні буде просто космічне відео, тому що така магія, яка відбувається зі мною сьогодні, вона відбувається в моєму житті вперше. Ну, чи принаймні я її вперше відслідковую, <laughs> отак свідомо. Дуже хочеться це передати вам. Мене звати Юля, я наставник, я наставник про високі чеки, про великий дохід, про вашу самоцінність, тому що це так, як ми робимо, власне, ці високі чеки, але насправді про тотально зовсім інше. <laughs> Про е, вашу тотальну трансформацію, про взагалі те, що ми перепрошиваємо вашу підсвідомість, витягуємо вас з програм, які не, не дають вам взагалі жити життя вашої мрії. І, власне, коли ми це робимо, міняєтесь ви. І міняється свідомість колективна людей, які оточують вас теж, і від того взагалі поле якби по-іншому починає з вами взаємодіяти. Ну і квантова фізика, звичайно ж, тут. Давайте в цьому відео я вам покажу взагалі, про що зараз буде йти мова, і це розйоб. Поїхали! Трошки предісторії. Я зараз сиджу в готелі в Манчестері. Чоловік запросив мене на трьохденне побачення, просто так, без приводу, дуже раптово вчора. <laughs> Але давайте спочатку розкажу взагалі, що до цього призвело. Призвело до цього моє прийняте рішення. У мене є бажання, яке з'явилося приблизно десь у січні, зібрати групу, мою власне наставництво, на більший чек, ніж це було попередньо, так? На суму тридцять тисяч євро. І це імпульс, який у мене виник, який мене прям, ну, бажання, да, яке мене запалює. І тут дуже важливо відслідковувати. Це крок прям номер один у всіх ваших якихось там, я не знаю, знаєте, от хочу, от точка А, точка Б бажана. І от, щоб туди прийти, крок номер один – це відслідкувати імпульс. На імпульс виділяється енергія. Ви імпульс прям відчуваєте ось тут у серці. Я коли думаю про те, що я зараз збираю групу на тридцять тисяч євро, у мене ось тут від, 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 виділяється енергія. Мені хочеться записати відео, мені хочеться десь комусь щось розказати про це, мені хочеться провести зум з дівчатами на моєму наставництві, яке вже зараз йде, група в мене вже є набрана. І, відповідно, оце, оцей імпульс, який дійсно є ваш від душі, тому що імпульси приходять від душі, від вашої душі. Бажання такі, якби з голови, коли тут нічого взагалі ви не відчуваєте, приходять, приходять відповідно з вашого его, яке, ну, не має відношення до вашої душі. <laughs> Задача наша протягом життя ставати, щоб наша душа ставала просто, ну, перемагала наше его, да? Тому що вона і так, в принципі, є більшою, ніж его, але, ну, вона повинна просто перемагати у тому, от які ми вибори робимо щодня, живучи життя. І так, е, у мене є ось цей імпульс. Е, і оцей імпульс, він у мене був, але не було. Е, крок номер два, <laughs> що потрібно в досягненні з точки А в точку Б, прийнятого рішення. Що таке прийняте рішення? Прийняте рішення – це коли я вирішую зі, зі стану «хочу» зібрати групу на тридцять тисяч євро, я вирішую перевести оце бажання в стан «я збираю групу на тридцять тисяч євро», і я зараз, ну, створю собі дії, <laughs> які мені дадуть результат і зберуть мені групу на тридцять тисяч євро.
Але при цьому зараз я трошки тут поясню. У лінейному світі у нас є план, там, не знаю, схуднути на двадцять кілограм. І от у цьому лінейному світі я починаю робити методичні справи, які логічно дадуть мені результат бажаний. Я починаю займатися спортом в, в рівній кількості, рахувати калорії, їсти там оце все, ну коротше. Тобто я роблю логічні дії, які мене туди призводять. У квантовому світі я роблю з точністю до навпаки. <laughs> Я собі тримаю в голові ціль мою і відчуття, як я себе почуватиму, коли я матиму, ну, от своє бажане. Моя зібрана група на тридцять тисяч євро. Як, які відчуття я буду мати? І уявляючи це, я починаю робити дії, які, ну, можливо, теж трошки з логіки, я починаю робити щось, що мені здається, дасть мені оцей бажаний результат. Але насправді, що конкретно я роблю, не має значення, тому що простір уже тут. Коли я не очікую від цих результа-, від цих дій певних результатів, тому що в лінейному світі кожен, е, кожна дія правильна дає вам очікуваний результат. Е, ну, воно так трошки довго тягнеться, але, ну, в принципі, е, так є. Але при цьому в лінейному світі мінус двадцять зробити за тиждень не є можливим. Просто тому що, ну, типу, ні, <laughs> є статистика, там, скільки хто за, за тиждень, там, е, я не знаю, губить кілограми і так далі. Так само по заробітку. Якщо я попередню групу зібрала на дев'ять тисяч євро, то з якого б чуда я зібрала зараз наступну на тридцять. Тому що лінейний світ говорить, там, ну, треба робити ікс, там, я не знаю, півтора чи два за там рік. В квантовому світі немає ніяких обмежень, sky is the limit. Так от, я уявляю, в якому стані я буду, коли моє бажання оце виконається вже, і починаю робити дії, але дуже обов'язково робити дії, тому що діями я підтверджую свій намір, я говорю світові, що я готова, коротше, зробити тотально все. І при цьому не маю жодних очікувань, а яка конкретно дія принесе мені результат. А звідки мені знати? Я не Господь Бог. Я зараз просто починаю робити дії з своєї логічної коробочки, яка, в принципі, ніколи бажаний мені результат мені ще в житті не створила. А відповідно, ця коробочка не може дати мені шлях виконання ось там того мого бажання. Але якщо я знаходжусь в потоці, <laughs> в квантовому світі, то, в принципі, немає значення, які дії я починаю робити, ну, звичайно ж, в напрямку все одно, так, в напрямку мого бажання, як простір починає складатись. От. Але насправді до дій зараз в цьому відео ми про дії говорити навіть не будемо. В моєму випадку я приймаю рішення вчора, я, я відслідковую вчора, що ось, ось те, що я сказала раніше, я схочу, не перевела моє бажання, так, моє ось це бажане, оця моя група на тридцять тисяч євро, я не перевела її у стан буду мати. І приймаю вчора рішення, що я буду мати ось цю групу. І відбувається наступне. Мені дзвонить чоловік і запрошує мене, власне, в Манчестер. Я кажу, вау, класно, прикольно, дуже цікаво, що він мене запросив, так дуже спонтанно, дуже неочікувано. Прикольно, класний у мене чоловік, працює моє прийняте рішення, поїхали. При цьому паралельно у мене, я теж навчаюсь, окрім свого наставництва, яке я проводжу, я навчаюсь у свого наставника для того, щоб теж мене з програм витягали. І там у мене сьогодні мав бути перший зум, і вартість цього наставництва, в яке пішла я, п'ять тисяч євро. Це моя друга група, і перший зум, всього таких зумів шість. І я думаю, блін, оцей зум, ну і він, якби я за нього заплатила, да?
<laughs> Їх шість, один я просто пропускаю, тому що я, коротше, лечу кудись відпові-, відпочити. І, звичайно ж, звичайно ж, час, який мав бути на зідзвоні мій, він якраз у мене в польоті буде. Тобто я не, не трапляю на цей зум. Ну і згадую про що? Про те, що я прийняла рішення зробити отей свій бажаний результат. І якщо я прийняла рішення зробити отам той свій бажаний результат, мені по дорозі абсолютно нічого інше не є, не є в принципі важливим. Мені не потрібен вспомагательний зум мого навчання, мені не потрібна підтримка, там, я не знаю, всесвіту, а ну, будь ласка, на хмарах хай мені напишуть, що я йду в, в, в нужному направленні. Там біла пташка, щоб мені зараз трапилась і сказала мені: Юля, тобі точно туди, в тебе точно вийде, там, чи що там, повне відро з водою. Да? Оце все мені більше не є потрібним, тому що я рішення прийняла. І на прийнятому рішенні я зараз, коротше, прийду туди, куди мені треба. Все, кінець. Мені більше не, не треба взагалі нічого. Ну, бачите, да, я чути, як, <laughs> наскільки впевнена я взагалі говорю. У мене енергії вистачає на мене і на моїх учениць, які теж, до речі, роблять результати. Я е, після кожного нашого зуму ділюсь в телеграм-каналі своєму. В дописі тут е, має бути телеграм-канал, в якому можна побачити, які результати роблять вони, вони теж космічні, так? Е, і це все моє прийняте рішення, яке потім далі я теж передаю як настройку, налаштування е, далі. Так от, я приймаю це рішення, чоловік мене запрошує в відпустку, і я говорю: прикольно, поїхали. Ми сидимо в літаку зранку, дев'ята ранку, чи, чи, чи восьма, чи дев'ята ранку у нас був літак, і чоловік мені говорить: слухай, ну раз ми летимо в Манчестер, а він взагалі дуже сильно любить Манчестер Юнайтед, так, е, команду. Він мені каже: давай, можливо, з тобою е, на гру сходимо, от Манчестер Юнайтед. А я е, взагалі футбол не дуже люблю. І тут хочу сказати про це, тому що е, якщо я себе не обрала, і ось там рішення дати собі то, що я хотіла, немає, то я зазвичай, Юля, і це не тільки Юля, це от так само кожна людина, кожна, хто зараз дивиться це відео, реагуємо. Якщо мені не подобається, наприклад, там, ну, умовно, футбол, чи там робити йому масаж, то я буду реагувати в штики. Мене дратує, що він зараз вирішив, що я взагалі піду і дві години свого життя віддам на його, блін, футбол, який він знає, що я не люблю. Ну, але в мене то все інакше. Я то вже прийняла рішення дати собі отам то бажане, я вже відкликнулась на свій імпульс, у мене горить все тіло від того, що вібрує, знаєте, від того, що я, в принципі, іду зараз в свою реалізацію, в свій масштаб, і мене від цього страшенно це запалює. Ну, звичайно, що я можу виділити дві години свого життя на чоловіка, який взагалі-то привіз мене відпочивати. Я без кінця йому вдячна, і я можу здатися силі чоловіка, який мені каже: слухай, давай нам туди. І, звичайно, я йому кажу: ну давай, давай, звичайно, гра вообще офігенна, давай, <laughs> хочу гру. І він пише е, своєму бізнес-партнеру, який тут, е, власне, проживає в Манчестері, каже: слухай, а можливо, ти б мені підказав, який найкращий сайт купити, тому що гра в суботу, і вже на офіційному сайті е, ну, цих місць немає, але, коротше кажучи, може, десь там якось можна їх купити, можливо, ти знаєш. Ну і все, і ми летимо. сорок п'ять хвилин е, літак, ми приземляємось, і відбувається просто, просто космічний космос. Ви готові? Я зараз проведу паралелі, як це все, коротше, що на що впливає. Отам той бізнес-партнер, який мав просто нам сказати, ну, точніше, моєму чоловіку, так, сказати, де там які квитки, що і як взагалі е, купити, присилає наступне повідомлення. Каже: слухай, ось, ось ця ложа, віп-ложа, з тотальним фуршетом, з тотальним, там, я не знаю, напої, що там іще, звичайно ж, футбол, звичайно ж, з, а, з доступом до якихось там людей, які взагалі-то мають відношення до цього Манчестер Юнайтед, це, ну, це величезний клуб, так, футбольний.
І, коротше, я, я її вам купив. Я її вже забронював, я вже все оплатив, і, коротше, ну, це просто от, типу, вам. Ми з дружиною були там, я не знаю, якийсь час тому назад, і от тепер хочу, щоб ви сходили. От вам, будь ласка, enjoy. Ми в шоці. Ми в шоці, тому що ніхто нікого не просив. Ну і, в принципі, якби, якщо я ще така там про якийсь квантовий світ, так, то, ну, то чоловік у мене, ну, як, як нормальний чоловік. <laughs> Ніяких квантових світів, ніхто нічого нікому просто так не дає. Ну і він, звичайно ж, говорить: слухай, окей, дуже класно, дуже дякую, ну, звичайно, ми в шоці, але давай, коротше, в такому разі я спланую нам вечерю, нам всім разом, уже разом з цим, з цією людиною, з якою ми, в принципі, не планували зустрічатись. Я спланую нам з твоєю, власне, теж дружиною вечерю. Вечерю зараз я придумаю, де нам, коротше, повечеряти, і прикольно буде нам всім. І Джав шукає там, де нам взагалі вечеряти, що нам робити і так далі. І поки він шукає, <laughs> а ми досі в літаку. От ми, ми ще нас не вип... ми вже приземлилися, але ми нас ще не ви... не випустили. І цей бізнес-партнер присилає повідомлення і каже: я забронював. У мене, коротше, тут якісь знайомі, там хтось мені щось комусь десь повинен, я не знаю. Коротше, я забронював нам на чотири місця мішленовський ресторан. Там прям готують при нас. Ну, ми, звичайно ж, дивимося, що за ресторан. Чек двісті п'ятдесят євро з людини, меню готують прямо при тобі. Знову ж таки, оплата, коротше, з вас не потрібна ніяка оплата, тому що все. Нуль дій. Нуль. Просто от додаткові, там, я не знаю, скільки, ну, вартість тотальна цього всього, ну, до трьох тисяч євро. Нуль дій, ані з моєї позиції, ні з моєї сторони, ані з позиції сторони чоловіка, як здається, на перший погляд. А тепер давайте поїхали розбирати. Ви розумієте космос, ви розумієте цей масштаб? А, і цікаво, до речі, третя була історія, ми приходимо, це все от сьогодні відбувається. І ми, коротше кажучи, приходимо, ну, знову ж таки, в шоці взагалі від того, як, як це все склалося, цікаво. Приходимо в готель заселятись, і я прошу дівчинки воду, а вона мені каже, там ось то, ось там, коротше, типу, стойка з там напитками, да, де, ну, продають, як в магазині оця стойка. І, коротше, візьми собі там воду. Я приходжу з цією водою, кажу, де, де розрахуватись, а вона каже, ні-ні, це, типу, просто тобі вода. <laughs> Я кажу, Джав, господи, все безкоштовно. Як мені віддати цьому світові гроші? А знаєте чому? Тому що так працює квантова фізика. Давайте поясню. Коли я в момент приймаю рішення собі, що я вибираю свій імпульс, я собі створюю отам то, що я е, хочу створити, і я не просто обираю імпульс, тому що почути е, вам, наприклад, на розборі, дуже багато хто з вас говорить мені на розборі, дуже хочу, дуже хочу до тебе в групу, а потім, блін, ну так дорого, я не знаю, ну, коротше, я не знаю, а, а гроші, ну, а з кредитки точно не візьму, ну, блін, ну, ну як мені їх взяти з кредитки, а, я, а віддати чим? Да ну ні, да ну ні.
А ну ви розумієте, да, що ви сумніваєтесь брати гроші з кредитки лише тому, що ви не маєте жодної віри в те, що у вас в принципі вийде. Що от у мене виходить, а крім мене ще у дівчат виходить, хто вже в групі є, так? І от ну вам в принципі здається, що ви точно не зможете. І відповідно немає можливості там собі придумати, як вам зробити так, щоб ви за імпульсом пішли. Так от, в моменті, коли я вірю в те, що от то, моя точка бажана Б, моя група на тридцять тисяч євро, це не просто можливо, це вже є. І я зараз це матеріалізую. І в момент, коли я це обираю і приймаю рішення, що це зараз буде, в моєму полі трапляється магія, <laughs> трапляється квантова фізика. Я перестаю бути матерією, я перестаю бути в лінейному світі. Я перестаю бути тверда Юля, тверде тіло, твердий переді мною стіл, і рука, знаєте, коли я ось так роблю, б'ється просто об стіл. Ким я починаю бути? Я починаю бути енергією, я починаю бути вібрацією. І а мої думки мої — це теж вібрація, так? Це теж якби научно до-, до-, доказаний факт, що, ну, мені здавалося раніше, що думок не існує, це десь там якась щось. А це насправді є вібраційна хвиля, думка. Е, і, відповідно, це теж частинка енергії. І от мої думки і я в моменті, коли я перестаю бути в лінейному світі, зливаються з простором. Немає, розумієте, немає тіла, яке ось, ось воно тіло, і тут Юля закінчується. Юля тепер це все, що кругом мене оточує, розумієте, да? Стіл – це я, <laughs> вікно, там небо, все, що хочеш. І відповідно, коли тут мені хочеться, ну точніше, чоловіку в цьому випадку в моєму полі захотілося футбол, то цьому чоловіку футбол організувався так само, тому що все, ну якби ми, я приймаючи рішення, перетворююсь в людину, яка не існує більше в матеріальному світі, вона існує в квантовому просторі. І це просто зміняє, змінює тотальну реальність. І в моменті, коли я це роблю, я здаюсь силі чоловіка, і я якби йду за ним. А чоловік насправді мені дзеркалить лише те, що відбувається в мене всередині. Тобто не чоловіка я там якось створила, і він, коротше, від моєї магії почав там щось десь якось. Ні, взагалі ні. Чоловік мені просто, просто транслює, ну і весь тотальний світ кругом мене, а що я, хто я, де я. <laughs> І от поки я в лінійному, в лінійному світі, все, коротше, дуже тяжко, довго і якось там взагалі ось, ну, не очень. Коли тільки починається квантова фізика, ну все, нет предела взагалі нічому, sky is the limit, як я вже сказала десь на початку цього відео. І чоловік починає там, ну, наприклад, от захотів футбол, і йому цей футбол просто за сорок хвилин організовується невідомими силами, взагалі якось ось так просто раз і на голову. І тут е, паралельно, коли там я, наприклад, кажу, о, давай, можливо, десь ось там якось десь ось поїмо, паралельно під це теж приходить щось, так, оце створюється ні звідки. І отак працює квантове поле. За рахунок прийнятого вашого рішення у відповідь на ваш імпульс. Тому що вам матерія, матерія це що? Це ось, власне, ресторан, де ви пішли і поїли. Оце матерія. Ну, типу, за це заплатили гроші. Ви пішли десь там щось купити. От зараз ми були на шопінгу. Так, так, це матерія. Це те, що ви можете взяти і, коротше, ось я купив. Не було, стало, тепер є, да? Тому що от ці всі трансформації, де вони? Як їх пощупати? Невозможно. Матерію пощупати можна. Так от тільки трансформація відбувається в сенсі зміни вашої програми, а програма моя була в неприйнятті рішення, розумієте? Тобто моє прийняте рішення це що? Це я зараз це створю. Я вам буду тут транслювати, як я збираю групу, зібрала вже на тридцять тисяч євро і там на кількість дівчат, яка буде відповідати там цій сумі. І це прийняте рішення. Я готова про це заявити всьому світу, тому що я знаю, що я це зроблю. Ну, все, нема, іншого варіанту просто немає, розумієте?
<laughs> Якщо ви вийшли, я не знаю куди, їхати в Барселону у відпустку, ну чи у вас є сумніви, що ви туди, коротше, зараз не доїдете? Ну, таких сумнівів немає. От, от у мене так само, я йду в Барселону у відпустку. Від цього трансформується тотально все, от кругом. Ви змінюєте свій стан, звичайно ж, тому що як тільки з'являється ця впевненість, мені в цій парадигмі не існує варіанту події, які би мені, коротше, ну, типу, засмутилися, щось там десь не трапилось. Ну, немає. Ну, типу, що б зараз не сталося, навіть якщо, коротше, ну, не знаю. Я не знаю, що е, пташка мені в вікно залетить. <laughs> Ну, привіт, пташка. Ну, розумієте? Ну, тобто, немає жодної події, яка б мене могла якось вибити із мого ось там того, куди я взагалі йду, тому що я розумію, що от я, ну, по дорозі, коротше, в Барселону, і там десь по дорозі пробите колесо у, колесо у таксі, яке мене везе до аеропорту, мені, ну, ні холодно, ні жарко <laughs> від того колеса. І е, ось ця впевненість, оце рішення, воно формує поле величезне, магнітне навколо вас, до якого просто тягнеться отам то, що ви випромінюєте. Дуже просто. Господи, настільки просто, що я не знаю, чому нам в школі взагалі цьому не вчать, всі були багаті і щасливі, може тому. І найкраще оце все працює в симбіозі з чоловіком, тому що мені, щоб здатися силі чоловіка і щоб піти за ним, тому що чоловік завжди провідник в великі гроші для жінки, завжди, от прям і, другого не дано. Мені, щоб піти за чоловіком в оці великі гроші, великі гроші, да, мені потрібно цьому чоловіку здатися, ну, щоб я, в принципі, мала змогу за ним піти, мені треба признати його силу. Але як це зробити, якщо я ще не вибрала себе? Якщо я себе не обираю, оцей імпульс свій не задовольняю, я ніколи в житті не буду мати змоги здатися чоловіку, тому що це не є можливим. А якщо я не здаюся чоловіку, то, бачите, через чоловіка, ну, я б сама на матч не захотіла піти. Я б сама, ну, там, оцьому його, його якомусь там бізнес-партнеру не написала, бо я його, в принципі, не знаю. І, відповідно, у мене б не створилось сьогодні в житті то, що створилось там, якийсь там суперресторан, який я б дуже хотіла, да, і от, ну, не знаю, чи я б туди трапила без, коротше, ось, ось цих всіх закручених історій. І е, там, от віп-ложа теж, якби, я на футбол, в принципі, ну, віп-ложа, пожалуйста, <laughs> все, що віп, мені пасує. Тому що я дуже чесна з собою і дуже чесна, в принципі, з чоловіком теж, і я йому говорю, що мені хочеться ось так, мені хочеться так Карт'є, мені хочеться там і щось іще, тому що я розумію, що все найкраще цього життя, воно для мене, тому що я настільки себе люблю і настільки обираю себе, що а чому ні? І при цьому в моменті, якщо для мене це значить зняти з кредитки гроші і заплатити отам за то наставництво, на яке в мене з'явився імпульс, ну от з дівчинкою, так, з, з моїм наставництвом, то я це роблю, тому що я настільки впевнена в своєму результаті точки Б, а чому б я в свій бізнес в себе не інвестувала? Ну скажіть мені, будь ласка. Так от, я хочу сказати, що ось цією квантовою фізикою дуже легко собі створювати абсолютно тотально все, що ви в житті собі хочете. Відносини, не відносини, гроші, коротше, я не знаю, там дівчат, подруг, ці vacations, як це, відпустки, готелі, подарунки, що завгодно. <laughs> І, але для цього єдине, що потрібно, це відключити логіку і вийти з програм, в яких ви живете. Тому що програми і всі оці наші страхи, переживання, думки, аналізи, оце все, це програми, це лінейний світ. Поки ви в лінейному світі, ніякий підприємець там, чи хто там він, бізнес-партнер, через вашого, коротше, знакомого, знайомого там, чи чоловіка, чи, чи подружку, не подарує вам взагалі тотально нічого, тому що це не є можливим. В лінейному світі не, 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 не трапляється магія, її немає. Вона є лише в ось такому космосі, в якому ви живете щодня, і ви розумієте, що нічого від вас не залежить. Ви ось така малютка, маліпусінька частиночка оцього тотально величезного такого океану енергії, і ваша задача просто вібрувати на хвилях, на яких ви хочете, щоб події резонували з вами. От такі, які бажані події ви собі придумали. Для цього я запрошую вас до себе на наставництво. Звичайно ж, я збираю нову групу, власне, про яку тільки що розказала. Буде, ну, просто мегакосмос. Дівчата роблять результат уже, хоча це іще до мого прийнятого рішення про там тридцять тисяч євро, а відповідно і масштаб мій трошки був теж менший. І при цьому масштабі все одно дівчата роблять результати вже, свої власні продажі, свої власні там якісь е, трансформації, там переїзди і так далі. І тут, що буде відбуватися в новій групі, навіть важко передати словами, тому що я тотально зараз змінила по-іншому, я формую реальність, і я це вже відчуваю. Я на матерії це можу прям відслідкувати, як наскільки швидко змінюється мені оця парадигма в моменті, коли я захотіла, і до моменту, поки я отримала. Тому я запрошую вас на наставництво через розбір. Якщо вам розбір не потрібен, тому що ви тотально відчуваєте, що вам сюди, і ви, коротше, довіряєте своїй інтуїції, своєму імпульсу і так далі, пишіть мені в приватні, і буде вам просто без розбору група. <laughs> Якщо ж вам потрібен, звичайно, розбір, приходьте, тому що на розборі ми знаходимо ось ці програми, які заважають переходити в світ магічної магії. І магія – це не, коротше, ми не палимо тут ніякі там, я не знаю, що там народ палить, чешеться ніс. <laughs> Не палимо нічого, тому що магія трапляється самостійно, так? От, і я впевнена, якщо ви послідкуєте, прослідкуєте своє життя, от відслідкуєте, да, що там в цьому житті у вас склалося так, де, ну, ви точно не могли на це повпливати. І воно якось раз і сталося. Так от, зазвичай це є можливим завдяки двом елементам. Ви дуже чогось хотіли, і ви тотально вірили, що це, коротше, зараз трапиться. Ну, і паралельно там щось намагались якось десь зробити із своєї от этой от коробочки, <laughs> щоб туди дійти. І світ вам це просто дає. І завжди у всього є ціна, завжди щось десь від чогось потрібно відмовитись. І в випадку, коли я роблю ось такі свідомі якісь вибори, так, десь чогось якось, я відмовляюсь в цей момент від свого комфорту. Від комфорту, від програми бути хорошою дівчинкою, від програми страху, в якому я можу, можу жити і там себе якось, ну, якби керувати, да, куди мені взагалі йти. Я від цього відмовляюсь. Але, ну, погодьтесь, така ціна за життя, таке, яке живу зараз я, ну, вона не просто цього варта, це, ну, це ніщо. <laughs> Це ніщо. Але дуже важливо себе звідти витягати, тому що як тільки я зависаю в історіях зі страхом, з сумнівами, з, з якимось там, ну, коротше, от, от, оця вся історія голови, воно затягує просто от як, як трясіна, і чим далі, тим гірше. А ресурс в момент імпульсу вашого, який ви відчули, він вам виділяється. І якщо цей ресурс не матеріалізувати в сторону імпульсу, який от вам цей ресурс дав, цей ресурс починає зносити вас просто з ніг. Ваше здоров'я, ваші там, я не знаю, відносини, вашу реалізацію, роботу, гроші і так далі.
Коротше, я вас обіймаю, цілую, дуже хочу, щоб у вашому житті була ось така сама магія зі мною чи без мене, з наставництвом чи без. Хай ця магія просто примножується у вас щоденно, щохвилини взагалі в, в вашому теж житті. Обіймаю, люблю і точно знаю, що моє наставництво, мої розбори трансформують життя. Це просто факт, тому що я отримую, звичайно, зворотній зв'язок від всіх, хто туди приходить, і ну це космос. Я хочу, щоб цей космос був теж частиною вашого життя. Обіймаю, цілую і точно знаю, що ми побачимось. Па-па!